Ви на це взагалі не здатні.
Ти теж мав знати своє місце під капотом.
Інші водії професіонали. Нічого не вийде. Я розумію. Ти не справжній.
Усе життя я мріяв бути гонщиком. Я ним стану, хоч ти й не віриш у це.
«Гран Туризмо» – нова пригодницька драма, що базується на реальних подіях. В центрі сюжету менеджер автогонок Денні Мур у виконанні Орландо Блума. Якось йому спало на думку допомогти геймерам, котрі грають на симуляторах перегонів, стати справжніми автогонщиками. Відбір проводили у кілька етапів. Зрештою, хлопець Ян найкраще здолав усі рівні підготовки і показав, чого вартий лише в день заїзду з професійними пілотами. Чим усе скінчилось, дивіться вже в кіно. До речі, Ян Марденборо став третім та наймолодшим переможцем Академії GT. Тренування геймерів, які могли би стати професійними автогонщиками, відбувалось у межах телепередачі, що транслювалася з 2008 по 2016 рік. На даний час Ян – діючий професійний гонщик. Ідея зняти про нього фільм виникла ще 2013-го.
Дивись, що я приготував. Полента з вишнями.
Я це не буду. Справжній чоловік харчується в основному протеїнами. Може, варто їх вигнати?
О, чорт! Поличка, діти, швидше!
Про іншого унікального хлопця німецька сімейна комедія «Як стати крутеликом». Найбільша проблема головного героя дев'ятирічного Франца у тому, що незнайомці сприймають його як дівчинку. Він не такий високий, як більшість однолітків, має світле курчаве волосся та дуже миле личко. До того ж, коли хлопчик хвилюється, його голос стає високим. Аби більше не бути об'єктом для кепкувань, Франц вирішує змінитися. Він знаходить відеоблогера Хенка, котрий вчить підписників, як стати мужнішими та впевненішими. Що з цього вийде? Дивіться в кіно з 10 серпня.
Приведемо тебе до ладу на цю зустріч, тобі вже не 8. Ти бачив оцю морду, як шарпеє?
Як то?
Ось.
Це що я?
Так.
І наостанок нова французька комедія «Наречений з all inclusive», яку зняв і де зіграв головну роль неперевершений Дені Бун. Усе своє життя його герой Трідент провів у готелі all inclusive. Там він народився і виходив на сцену, скільки себе пам'ятає. У 50 років чоловік вперше в житті покидає стіни готелю та вирушає до Парижа, аби зустрітися зі своїм братом, якого ніколи не бачив, а також спробувати знайти перше кохання – дівчинку Віолетту. Цікаво, що ця історія також знята за реальними подіями. Бун якось розговорився із працівником готелю, котрий поділився, що його батьки тут познайомились. Сам він народився у готелі, а щойно відсвяткував 18-річчя, почав працювати. Ну а чим усе закінчиться в кіно, дивіться вже з 10 серпня.